Шахтар Донецьк, Чорноморець, друзі, півфінал Кубка України. Друзі, сьогодні зробимо прогноз на цей поєдинок. Матч відбудеться вже завтра о вісімнадцятій нуль нуль. О, ось Шахтар, Чорноморець, півфінал Кубка України. Матч відбудеться на арені Львів, і давайте по, про команди взагалі де поговоримо. Взагалі, якщо брати очні зустрічі, то тут е, домінування української команди, саме донецької маю на увазі команди. Ось чотири перемоги в донечан, нуль у одеситів і одна нічия. До речі, ця нічия була, е, в чому найцікавіше, ровно рік тому назад ці команди взагалі востаннє грали. Тобто у цьому сезоні вони навіть ще й не грали. Ось так. Таке також трапляється. Ось дев'ятнадцяте один нуль, при Дедзербі двадцять перше три нуль, синхронно три нуль у Кубку України. Ось. Перемоги два один у Прем'єр-лізі сезон дві тисячі двадцять другого на двадцять третій років. На арені Львів донеччани перемогли з горем пополам два один. Гол Очеретька при Йовічевичі був переможним м'ячем у тому поєдинку. Ну і нічия. Нічия два два. Це було рік тому. Ось, тобто команди ще не раз зіграють, тут ще й в Одесі першого травня, потім через три дні на арені Львів. Тобто в травні ось два синхронні матчі підряд будуть, спочатку в Одесі, потім у Львові. Для Шахтаря це дуже важливий поєдинок, це півфінал Кубка України, і в Шахтаря є абсолютно всі шанси є в Шахтаря, щоб завоювати Кубок України. О, для Чорноморця це також матч життя, тому що Чорноморець і справді має також всі шанси. Ось, нагадаю, що паралельно буде грати, якщо не помиляюсь, там Полісся буде грати з Ворсклою, якщо я не помиляюсь. Ось, тому подивимось, друзі. Давайте взагалі про Шахтар поговоримо, де там вони, що там вони взагалі, як там у них ідуть справи в чемпіонаті. Шахтар... Шахтар на першій позиції, друзі, зараз сорок шість балів, причому відрив від Кривбаса, який на другій позиції, взагалі не суттєвий, але ви ж не забувайте те, що в донечан там ще два, два, ну, два матчі треба ще зіграти, тобто у них двадцять ігор. Ось Динамо Київ по втраченим балам, по втрачених балах є фаворитом, тобто в битві за чемпіонство, тому що в киян сорок один бал, дев'ятнадцять матчів зіграно, гра в запасі. Що Динамо, наприклад, виграє свою гру в запасі, то в них буде, наприклад, сорок чотири, да, залікові пункти, ось, і вони будуть відставати на два бали від донецького Шахтаря. А Шахтар ось після цієї з Олександрії, я все-таки рахую, що там була нічия, хоча донечанам зарахували перемогу. Ну добре. Шахтар потім розійшовся не на жарт, п'ять два Кривбас, три два Ковалівку, два нуль Минай, три нуль Оболонь. Шахтар розійшовся взагалі не на жарт, і команда зараз і справді знаходиться в доволі таки хорошому піднесеному настрої. Що не скажеш про Чорноморець. Хоча Чорноморець просто розгромив! Просто розгромив Чорноморець Полісся. Ось, просто розгромили команду Чорноморець завдяки хет-тріку Авагімяна. Ось, взагалі Авагімяну там знадобилося взагалі одинадцять хвилин, щоб, щоб зробити хет-трік. Ось гол Кушніренка ніяк не допоміг. Там ще Кузик додав. одинадцять хвилин. А, ну, Чорноморець на восьмій позиції. А ось, в принципі, непогано. Всередині турнірної таблиці Чорноморець, але, в принципі, команда, у них було три поразки поспіль, але ось ця перемога над Поліссям, вона має, звичайно, команду мотивувати, звичайно що. Вот, тому, звичайно, що Чорноморець, скажімо так, для Шахтаря це суперник незручний. Навіть якщо брати матчі, ось давайте, наприклад, будемо брати з чотирнадцятого року. два нуль, да, п'ять нуль тут Шахтар. два нуль, один один, чотири один, два нуль. Але Чорноморець також були роки, що й перемагав. Наприклад, у сімнадцятому році Чорноморець переміг два один, до речі. То були матчі, де Чорноморець просто на характері там брав. Але да, звичайно, що лише одна перемога, да, тут существенне домінування донечан, Чорноморцю, ну, дуже важко, звичайно, що побитися. Побитися з донечанами. Ось, але все-таки, все-таки, друзі, навіть незважаючи на це, ось Чорноморець завтра може здивувати і, в принципі, Чорноморець забиває. Тобто, ось провалили, напевно, з Вересом матч домашній, ось, а так, в принципі, Чорноморець в атаці завжди так грає плюс-мінус стабільно, Шахтар також все в порядку з атакою. Ось, але в обороні в Шахтаря не все в порядку, і з Оболонню були там помилки. Знаєте, думаю, я думаю, ми прогноз це обидві команди заб'ють, думаю, обмін м'ячами буде. Тому перший мій прогноз по цьому поєдинку, я думаю, обидві команди заб'ють. Ну, другий прогноз все-таки віддам перевагу першій команді. Я тут все-таки вірю в Шахтар і на чисту перемогу Шахтаря я тут, друзі, поставлю, напевно, вибираю такий прогноз.
Це обидві команди заб'ють та чиста перемога донецького Шахтаря і прохід, відповідно, Шахтаря до фіналу Кубка України. Перемога Шахтаря з рахунком два один або три один, я вважаю, це абсолютно ймовірний сценарій. Тому обидві команди заб'ють та чиста перемога Шахтаря. Ось такий мій прогноз по даному поєдинку. Що думаєте, друзі, ви? Ви пишіть в коментарях. Ось. Це відео ми будемо завершувати. Всім до побачення і пока, мої любі-любі друзі.